Виділення коштів на закупівлю генераторів, затвердження змін до програми «Організація тероборони Полтавського району на дві тисячі двадцять другий рік» та затвердження плану роботи районної ради на наступний рік. За ці та інші питання голосували сьогодні депутати на одинадцятій сесії Полтавської райради восьмого скликання. Із тридцяти восьми членів депутатського корпусу п'ять були присутні у режимі відеоконференції. Основне з питань, яке вирішувалося на сесії – допомога як Збройним силам України, так і цивільному населенню Полтави під час блекауту, каже голова Полтавської районної ради Михайло Кононенко.
Наші депутати доєднуються, як і всі в Україні, е, до підтримки наших військових. Ми опікуємося нашим батальйоном територіальної оборони. Е, У нас е, на попередній сесії була прийнята програма, і все ми позакупляли генератори, і все, що потрібно було, всі заявки, які нам надали наші військові, всі ми їх виконали. На суму п'ятдесят тисяч гривень. І будуємо теплогенераторну на дровах.